Рекордні курси гривні до долара США та євро знову встановив Національний банк. Євро оцінюється в 49 гривень 92 копійки. Долар сьогодні коштує на 15 копійок більше, ніж це було вчора. Відтак нині він на рівні 42,71. Загалом з 1 січня курс продажу долара на готівковому ринку зріс на 45 копійок. Нагадаю, в держбюджеті на 2026 рік закладено курс долара на рівні 45 гривень. Тому з нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Василю, поясніть, будь ласка, що відбувається з гривнею і що відбувається з доларом.
Дякую за важливе запитання. Перше, Національний банк проводить політику керованої гнучкості. Це означає про те, що курс може коливатися в ту чи іншу сторону в залежності від ситуації на ринку. Стандартна ситуація зазвичай буває там на початку року, так званий сезонний фактор, коли попит на валюту є трохи більший. Чому він є більшим? Тому що в кінці минулого року були значні бюджетні видатки. І так чи інакше, там є ці кошти пов'язані з зовнішньоекономічними контрактами, плюс були новорічні свята. Ну, часто ж люди купують побутову техніку, тобто чи там мобільні телефони, наприклад, так чи а це ж все заводиться, імпортується в нашу державу. Плюс також потрібно додати про те, що експортери, ну, зазвичай це ж новорічні свята, і активність експорту вона зменшується, ніж були попередні там місяці. Тому все це сьогодні говорить просто про те, що так, є попит більше на валюту, тому не мов би там гривня зараз незначно послабилася. Але в рамках політики керованої гнучкості гривня може через деякий період часу посилюватися. Я пам'ятаю, рівно рік назад, дивіться цифри, на 1.10.25 року гривня тоді складала, здається, 42 гривні, крапка, 30 копійок. А потім було вже, наприклад, уже там в лютому, на 1 лютого, вже гривня складала 41 гривню 73 копійки, здається. Тому я до чого веду просто, що гривня тоді коливалася. Зараз я оці цифри, які я назвав там 25-го, це ж не означає, що вони в цьому році будуть такими. Але я просто як приклад вам показав те, що як може, ну, протягом року відбуватися коливання. В цілому, якщо навіть цікавий приклад, це також 25-го року, якщо подивитись на курс гривні на початок 25-го року і на кінець 25-го року, то там, недавно також рахував, різниця, здається, 0,7%. Тобто це дуже незначне коливання було протягом минулого року. Як буде в цьому році? Ну, по-перше, ви зазначили про те, що от курс в бюджеті там трохи більше 45 гривнів. Це чисто технічний розрахунковий курс, він не зобов'язаний Національний банк ні до чого, тому що чому курс є в бюджеті? Тому що частина доходів і видатків державного бюджету є в іноземній валюті, а бюджет в гривнях, ну, зрозуміло, що потрібно, щоб баланс був, ну, гривневий, тому появляється курс.
До речі, в бюджеті минулого року також курс більше ніж 45 гривень був, але по факту там гривня була трохи більше, ніж 42 гривні. 42 гривні. Я можу з впевненістю сказати про те, що ситуація на валютному ринку буде стабільною і контрольованою, що гривня протягом року буде посилюватися, ну, буде коливатися так, то в одну, то в іншу сторону. А у нас в банку достатньо високий рівень золотовалютних резервів, а це фінансова подушка української гривні. Вона сьогодні складає більше ніж 57 мільярдів доларів, це, ну, скажімо так, історичний максимум. За рік вони збільшилися більше ніж на 30%. Ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам за ту допомогу фінансову, яку Україна отримує під час Великої війни, особливо, тому що ми критично залежні від зовнішнього фінансування, а і зовнішнє фінансування дає нам можливість, ну, зокрема, як ми говоримо про економіку, це мати макроекономічну стабільність, мати стабільну ситуацію на валютному ринку. І якщо ми говоримо про економіку цього року, і, ну, базуючись на прогнозах Національного банку України, то можна сказати про те, що, наприклад, прогноз щодо економічного зростання в цьому році там плюс 2%. Минулий рік, ну, я наскільки пам'ятаю, там теж орієнтовно близько 2%. Якщо, наприклад, про такий важливий показник, як інфляція, тобто зростання цін, так, в минулому році інфляція у нас була достатньо високою, вона досягла піку в травні, там була близько 16%, почала зменшуватися, і на кінець року, до речі, 10 січня побачимо оцінки Державної служби статистики, але на мою особисту точку зору, вона буде близько 9%, тобто дезінфляційний тренд. І в цьому році, за прогнозом Національного банку, інфляція і надалі почне зменшуватися і буде складати 6,6% на кінець року. Це гарний показник. Ті ж саме, до речі, от ми почали питання з валютного ринку, з ЗВР, золотовалютної резерву Нацбанку. Прогноз Нацбанку на кінець цього року, наскільки пам'ятаю, більше ніж 52 мільярди доларів. Тобто достатньо високий рівень, нагадаю глядачам, перед великою війною золотовалютна резерву Нацбанку складали близько 28 мільярдів доларів. Тому нічого такого екстраординарного не відбувається. Гривня, до речі, політика Нацбанку направлена на те, щоб гривня була інвестиційно привабливою. Тобто, коли ви вкладаєте кошти в гривні, щоб та дохідність, ну, наприклад, чи на депозитах в банках, чи там, коли ви купуєте облігації внутрішньодержавної позики, щоб дохідність була більша, ніж інфляція, а зараз вона ну, 100% є більшою, і зараз якраз вигідніше розміщувати кошти в гривневих інструментах. Ну, і підтвердження моїх слів, я можу сказати, що статистика минулого року так і показує, що залишки коштів в українській гривні в банківській системі є більшими, ніж там рік назад. І те ж саме ми спостерігали таку тенденцію щодо збільшення вкладень і бізнесу, і населення в гривневі облігації внутрішньодержавної позики.